Добрий день, малята! Послухайте віршик. Гавчик, гавчик, де блукав? Чом ти дома не ночував? Я комору вартував, жучці гавкать помагав. Дітки, розкажіть, а про кого це віршик? Так, про гавчика. А де ж він був вночі? Він допомагав жучці вартувати комору. Скажіть, дітки, а гавчик хороший друг? Так, вірно. Адже собачки найкращі друзі для людей. В світі існує дуже багато різних порід собак. Деякі з них дресирують і вчать виконувати різні команди, щоб вони могли допомагати людям в певних ситуаціях. По снігах тундри біжать їздові собаки. Вони перевозять різні вантажі. Добре навчені собаки допомагають чабанам пасти отару овець, попереджають про незнайомців або про інших звірів. Людині, яка втратила зір, собака якби замінює очі, проводить додому і на роботу, оберігає в дорозі. Є собаки-рятівники. Вони допомагають знаходити людей у воді, в горах, серед завалів. Собака допомагає знайти небезпечні предмети або злочинця по запаху. Сьогодні, дітки, я вам покажу, як можна з пластиліну зліпити ось таку собачку. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. Голова, тулуб, на голові вушка два, очка два, один носик і ротик, і язичок. А на тулубі дві ніжки передні, дві задні і хвостик. Але перш ніж ми почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували дітки свої ручки. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща, визначались. Каже права, я гарніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам необхідно оранжевий пластилін великий, коричневий менший, червоний і чорний невеличкий. Також нам для роботи потрібна стека, дощечка і серветочка. Беремо оранжевий пластилін і ділимо його на три частинки. Ось так надрізаємо лише зверху один, два і три. Відрізаємо одну, один шматок. Це у нас буде тулуб.
Це на голову і відріжемо шматочок, хвостик. А оцей шматочок ми поділимо на чотири частинки. Це будуть ножки. На чотири лапки. Один, два, чотири. Відкладаємо поки що. Беремо із великого шматочка, формуємо спочатку кульку, потім робимо овал. Ось у нас готове тіло. Беремо інший шматочок, робимо голову. Спочатку пальчиками формуємо кружечок, кульку і в долоньках скачуємо. У собачки голівка овальна, тому ми її прокачуємо в долоньках, пальчиками підрівнюємо. Ось у нас вийшла голівка. Ми прикріплюємо її на тулуб. Меншого зробимо хвостик. Спочатку робимо кульку, потім паличку. Хвостик у собачки довгий. І завернутий трішки вгору. Ось таку. Тепер робимо лапки. Спочатку кульку робимо, потім паличку. Так само робимо інші три. Ось погляньте, дітки, у нас чотири лапки вже готові. Будьте уважні, щоб вони були однакові. Тепер приєднуємо. Ось так приліплюємо першу лапку і другу. Спереді, а тепер ззаду. Ось собачка в мене вже стоїть. Треба для собачки зробити вушка. Беремо коричневий пластилін і ділимо його навпіл. Розкачуємо кульку, потім паличку. Ось таку.
Вони в нас однакові. Тепер пальчиками притискаємо, ніби розплескуємо одне вушко і друге. Так. Тепер приліплюємо з одної сторони і з іншої на голівку. Ось так. Із чорного пластиліну ми зробимо очки і носика. Відщіпуємо невеличкі шматочки. Для оченят ми візьмемо невеличкі шматочки пластиліну. А для носика трішки більше. І ось так прикріпимо. Стекою робимо надріз, де в нас буде ротик. І відщіпуємо червоного пластиліну, зробимо маленький язичок. Ложимо туди всередину і стекою легенько притиснемо. Ось у нашого гавчика вже є друзі Рекс і Бім. А ви, малята, придумайте для своєї собачки класну кличку. До зустрічі!